Тут ви працюєте від імені кого?
Мене попросив.
Хто?
Куртки що були за конкретні справи?
Ну, дали мені, щоб я вдів, тому що холодно і так далі.
Хто дав?
Андрій Грива.
Так і напишіть, що Андрій Грига дав куртку.
Ви будете пояснення давати письмово даному приводу?
Конечно.
Будете давати пояснення?
Письмово?
Письмово, так, звичайно.
Ні, зараз поки не.
Чому не будете давати пояснення?
Ну, не хочу. Це треба зібратися, ну, так.
Тут дав Андрій. Я зрозумів.
Зараз з всіх сторон налетіло, я думаю.
Потім де куртка поділася? Де потім куртка поділася?
А чоловік підійшов, попросив діти. Я дав, сняв, дав.
Передали їх вам.
Да.
Чоловік який? Той, що під горбом? Під руком сидів?
Я даже, если честно, толком не понял, что, ну, я не можу сказати. Ну, он сидить, ну, так.
Я зрозумів.
Со всіх сторон понабігали і так далі.
Я зрозумів.
Ну, двоє понабігали, це тяжко сказати, один знімав, другий говорив.
Потім діти кругом дуже багато дітей і кричать всі, і я не можу поняти, хто що хоче, коротше, всі кричать і, ну, я прийшов допомогти людям поставити детську площадку, а тут налетіло і так далі.
То що, можна строїти далі? Бо я хочу допомогти, я живу тут на цьому дворі. Чекай секунду. Алло. Да. Алло.
Ну, так що, я думаю, міліція в
Ну, зараз останеться, що люди
А, підійди до цього,
цьому є
ніхто, хто шеф?
до Михайлова
Так, я тебе помовчи
спеціальні служби, які
26, питання
вже. Помовчи,
в цьому все
там є.
помовчи, помовчи вже.
розберуться. А чого я маю мовчати?
Мовчи.
Ну, я буду зараз говорити, потім треба буде говорити.
Тому що
Ну, є спеціальні служби, розберуться, хто що, ну, до чого.
будуть говорити, звісно.
Мови нема то що.
Мова, немає, що мають розібратися.
Значить, Іван Олегович, ви зараз будете давати письмове пояснення?
Да. Зараз ні.
Відмовляєтеся.
Да.
Ваше право. Панове,
Ні, ви ставте, хлопці, тут ніхто ж нічого не каже.
Ну, фіксанули там, що треба, все зробили, забираю.
Ігор, я знаю тільки, чи він трьох остановив цих.
Хай покаже. Це публічна штука, хай покаже.
Що, що? Я знаю, давай я якраз розбираюсь, я ж сам тут як. Зараз я призвоню тобі минут через 15. Ну так як є, так і реєструю. Є повідомлення такого-то плану, все як є, так і пиши. Нема питань.
Чи навіть нас фотографує. Привіт.
Привіт.
Ну так, тобі як повідомили?
Я розказую, як кандидат в депутати. Бачите, як? Я хотів розказати чоловіку, що тут робиться, він зразу зняв і забрав своє відео.
Да, так.
Чувствуєш?
Ну,
Тільки що оцей пан мене фотографував, який збирається в цей майданчик. Але при тому, що я хотів назватися, представитися і розказати, що я тут роблю, він тут же припинив зйомку. Я вибачаюсь, пане Олег, я пропоную таке пояснення, що ви цих трьох чоловік остановили, які збирали?
Так, да.
Просто одне, точно.
Є дані, і все, мобільні телефони, все як є.
Хорошо. Це дуже добре, так.
добре.
Ви зафіксували також.
Да. От. А ці два пана їх просто розділи і вдягнули їхні куртки.
Я зрозумів. Ви дивіться, ви підійдете до нас особисто.
Ні, нас ніхто не роздівав їх.
Чекайте, потім буде розказувати до нас.
Роздягав,
Ви до нас підійдете тоді вже в відділок.
Нащо? Я позвоню для вас, що приїдете заберете.
Ми
Чи під'їдемо, заберемо те, що
В
перетелефонуємо чи.
ви напишете.
мене часу немає, сьогодні ще виборча агітація йде.
Я зрозумів, відео нам дасте в якому, чи ми його перепишемо на флеш-карту.
Давайте флешку перепишемо, нема питань.
На флеш-карту можна буде.
Да, можна так.
Ви
Да, а зараз воно буде в інтернеті, да.
Маєте флешку?
Телефон у вас є, ви надали телефон для працівників. Чи я ще записати?
Да, і він мені дав теж свій телефон.
Ви перетелефонуєте Жоган Сергій Валентинович.
Як його фамілія? Жоган. Добре.
Тобто ви коли напишете, ви тоді зв'яжетеся і підійде забере.
Напишу, я позвоню йому, да.
Добре, немає
Приїду заберу.
Все, вам дякую за виклик, за сигнал.
проблем. Вам дякую.
Нема за що.
Добре.
Так.
Оце тітка, яка там йде. Отам тітка йде, то вона цей майданчик і захотіла.
Ну що, до побачення, кажемо хлопцям.
До побачення, да, до побачення, все.
Все, хлопці, до побачення.